Овни, привіт! Рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас червень. І ваша перша карта – це позбутися зайвого критичного голосу всередині. Тобто, якщо у вас щось не виходило, не виходить, вам важко і ви занадто сильно до себе придираєтесь. Будьте простіше з собою, спокійніше, дозволяйте собі помилятися. Ми всі люди і помилки трапляються. Це не кінець світу. Все завжди можна виправити. Якщо щось не виходить, це не значить, що ви гірші за когось. А зараз ми з вами подивимося по сферах життя, як у вас відіграється в особистому, кар'єрі і в фінансах. Особисте життя. П'ятірка пентаклів. Хм. Для тих, хто в нас наразі самотній. Король пентаклів, семірка мечів, Всесвіт. Тут по карті Всесвіт завжди йдуть знайомства, спілкування, особливо спілкування в мережі, але тут людина, якою ви могли цікавитися, яка нібито цікавилась вами, може, ну, закінчити спілкування неочікувано для вас, там, заблокувати, ви там домовились на зустріч, а людина не прийшла. Тобто тут всякі такі моменти можуть бути. Завжди для цього є певні червоні прапорці, які вам просто треба помічати, тому не розчаровуйтесь. Не розчаровуйтесь так сильно. Бо в когось тут може бути прям таке серйозне бажання зустріти другу половинку, але це не повинно бути вашою першою ем, ідеєю, з якою ви прокидаєтесь. Тобто всі знайомства, які ви матимете в червні, краще сприймати легше, простіше і не будувати собі ніяких планів. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Для когось може бути незапланована вагітність, тому будьте обережні. І що тут найважливіше, то вам не будуть допомагати. Якщо ви раптом вирішите, наприклад, там залишити дитину, то тут від вашого партнера, на жаль, допомоги не буде. Він цілком може навіть вас покинути. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, як у вас.
Так. Четвірка пентаклів говорить про те, що ви знаходитесь в зоні комфорту, з якої рухатися кудись ви наразі не готові. Це може стосуватися чого завгодно. Для когось одруження, для когось питання з'їхатись, для когось питання розійтись, для кого, ну, по-різному, в залежності від того, які у вас стосунки наразі. Є тут певне розчарування, пов'язане з фінансовою стороною. Можливо, для когось не закриває ваш партнер всі необхідні фінансові моменти, щоб ви себе відчували повністю спокійно. І тут ви шукаєте допомоги, підтримки або взагалі виходу з цієї ситуації. Подивимось, що у вас там буде по роботі, бо тут для когось є дійсно таке питання, що партнер не хоче допомагати фінансово, не хоче вкладатися фінансово у вас, і треба більше самим заробляти. Що, безумовно, може бути таким моментом розчарування, але ну, це ваша зона комфорту. Ви зараз просто так, наприклад, з цих стосунків не вийдете. Що ж у нас по роботі? Для тих, хто не працює. Для тих, хто не працює, бути на утриманні, це можуть бути ваші батьки, якщо ви студент або студентка, це може бути питання аліментів, також допомога від, від мами, від мами, від бабусі, все, що в такому ключі, да, тобто вам, в принципі, допомагають фінансово. Я не бачу тут вашого особистого бажання зараз заробляти. Ну і для когось нема можливості. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, зразу дві карти в нас. Угу. Да, знайти роботу. Знайти роботу. Може бути робота неофіційна також, гроші в конверті і так далі, але тут почати новий трудовий шлях. Навіть на фоні у нас про це йдеться. Робота досить непогана, просто вам доведеться тримати язика за зубами, бо колектив може бути не найприємніший. Бо робота насправді вам буде подобатись. Для тих, хто вже працює по найму. Так.
Тут ми бачимо те, що ви вкладаєте дуже багато енергії, ресурсів фізично і морально в вашу роботу. Ви намагаєтесь бути кращим, ви хочете, щоб вас помітили, щоб вас преміювали, щоб до вас почали краще ставитися. А дуже часто тут ще карти, які говорять про те, що ви недавно на цій вакансії, і вам би хотілося все-таки, щоб вас помітили, щоб всі ваші старання окупилися. Але по семірці пентаклів поки що, принаймні до кінця місяця, це щоденна, рутинна робота. Тут можуть бути певні преміювання, але незначні. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Так, тут багато спілкування, робочої переписки, узгодження деталей, багато оферів на нові проекти, тобто вас тут з руками і ногами відривають, але може бути багато важких клієнтів, з якими треба буде знаходити спільну мову. І правильно до них якось підбирати ці ключики і домовлятися з ними. Для тих, хто має власний бізнес, як у вас справи? Так, це брати нових людей в команду, навчати їх, або ж вибір між двома цікавими кандидатами до вас на одну посаду, і вам треба буде зробити правильний вибір, бо тут в когось може бути менше досвіду, але більше такого м- зацікавлення в роботі і в навчанні. Ви можете цю людину під себе навчити. А є хтось інший, в кого досвіду трошечки більше, наприклад, але вже і, скажімо так, ентузіазму менше. Тому будете обирати, хто вам більше підходить. Можливо, зробіть якийсь тест фінальний для того, щоб краще визначитися. Що в нас по фінансах? П'ятірка мечів – карта певних таких моментів, коли ми витрачаємо трохи більше, ніж ми розраховували. І сенс в тому, що ці витрати необхідні нам. Тобто це там щось в квартирі зламалось, або по питаннях здоров'я витрачаємо. Що тут ще треба знати?
Тут у вас ситуація фінансово вирівняється. Під кінець місяця сто відсотків вона у вас вирівняється, ви отримаєте все, що е, вам належить, особливо, якщо були якісь затримані платежі, вони теж до вас повернуться. Тому я не бачу тут е, такого чогось страшного. Просто я б тут порекомендувала намагатися все-таки відкладати, тобто не витрачати все під чисту, а відкладати. Саме на моменти такі emergency, да? Тобто коли щось раптово може зламатися, або десь буде потрібно, і так буде просто вам спокійніше і простіше. Але загалом по фінанси тут хороший. Хороший момент, під кінець місяця все вирівняється. Що ж, овни, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Будьте до себе добріші. Пока-пока.